тринадцятого вересня – День програміста. Це неофіційне свято програмістів, що відзначається на двісті п'ятдесят шостий день року. Число двісті п'ятдесят шість, два у восьмому степені, вибрано тому, що це кількість чисел, які можна виразити за допомогою одного байта. тринадцятого вересня тисяча п'ятсот третього року Мікеланджело почав роботу над статуєю Давида. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого американець Ганнібал Гудвін запатентував целулоїдну фотоплівку. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого екіпаж радянського літака Ант двадцять п'ять у складі Громова, Філіна та Спіріна здійснив безпосадочний політ по замкнутому маршруту в дванадцять тисяч чотириста одинадцять кілометрів тривалістю сімдесят п'ять годин дві хвилини, встановивши тим самим світовий рекорд дальності й тривалості польоту. В цей день тисяча дев'ятсот сорок другого року почалася Сталінградська битва, тривала до вісімнадцятого листопада. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого радянський космічний апарат «Луна-два» першим досяг поверхні місяця. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього у Москві Олексій Кортнєв і Валдіс Пельш створили музичну групу «Несчастный случай». тринадцятого вересня народилися тисяча сімсот шістдесят шостого року Семюель Вілсон, американський торговець-різник, який під час громадянської війни в США постачав для армії яловичину в барилах. Завдяки йому народився національний символ Америки – дядько Сем. тисяча вісімсот п'ятдесят третього Софія Перовська, російська революціонерка, терористка, один із керівників народної волі, повішена за вбивство імператора Олександра Другого. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому Мілтон Херші, американський промисловець і філантроп, який заснував відому шоколадну компанію. тисяча вісімсот шістдесятого Джон Першинг, американський воєначальник, верховний головнокомандувач Об'єднаних сил США під час Першої світової війни в Європі. Першинг був єдиним в Сполучених Штатах військовим, хто при житті отримав найвище військове звання – генерал армії США. У тисяча вісімсот шістдесят третьому народився Артур Хенрісон, англійський політик, голова Міжнародної конференції з роззброєння, лауреат Нобелівської премії миру тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. тисяча вісімсот сімдесят четвертого Арнольд Шенберг, австралійський композитор-модерніст, відомий твір «Вціліли із Варшави». тисяча вісімсот вісімдесят сьомого Леопольд Лавослав Ружичка, швейцарський хімік, нобелівський лауреат тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року за дослідження чоловічих гормонів. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого Юліан Тувім, польський поет, перекладач. В цей день тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року народився Джон Прістлі, англійський письменник і драматург, режисер. Один із найпопулярніших драматургів Великої Британії. Серед відомих творів «Небезпечний поворот», «Шалене золото», тридцять перше червня, «Скандальна бригада в Брікмілі».
тисяча дев'ятсот третього року Клодет Кольбері, Лілі Шоушен, американська акторка, володарка премій «Оскар» та «Золотий глобус». Знімалася у стрічках «Клеопатра», «Це трапилося одного разу вночі». У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році народився Роальд Дал, англійський дитячий письменник. Серед відомих творів «Матильда», «Чарлі Шоколадна фабрика». тисяча дев'ятсот двадцять четвертого Моріс Жар, французький композитор, автор музики до більше ніж ста двадцяти фільмів, серед яких «Найдовший день», «Лоуренс Аравійський», «Потяг», «Доктор Живаго», «Бляшаний барабан», «Привид» та інші. Батько композитора Жана Мішеля Жарра. тисяча дев'ятсот тридцять першого Борис Харчук, український письменник, написав романи «Волинь», «Майдан», перший редактор журналу «Малятко». тисяча дев'ятсот сорок першого року Олександр Мукомела, український журналіст, історик, доцент, кандидат філологічних та історичних наук, викладач журфаку, декан Інституту масової комунікації при Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. тисяча дев'ятсот сорок четвертого Жаклін Біссет, англійська актриса, відома зі стрічок «Дика орхідея», «Анна Кареніна», «Казино», «Рояль». тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року В'ячеслав Піховшек, український журналіст, телеведучий, новатор українського політичного ток-шоу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року автор і ведучий ток-шоу «П'ятий кут» на каналі один плюс один. Надалі «п'ять на п'ять», «Вибір», «Епіцентр». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому народився Олександр Розенбаум, російський співак, автор-виконавець, актор, народний артист Росії.
Как часто вижу я сон, мой удивительный сон, в котором осень нам танцует вальс бостон. Там листья падают вниз, пластинки крутится диск, не уходи, побудь со мной, ты мой каприз.
За православним календарем тринадцятого вересня День Ангела відзначають Геннадій та Купріян.